Вітаю всіх, шановні глядачі! Сьогодні у нас понеділок, і ми сьогодні вам надаємо цікаву інформацію, точніше інформацію, яка пов'язана з корупцією, бо ця інформація виявлена, вона, до речі, відбулася в Сумській області, і, відповідно, на нашому каналі є окремий плейліст, це корупція, назва цього плейліста, і ми будемо розміщувати ось такі відео з такою інформацією. До речі, вже є окремі відео стосовно корупції. Так ось, що ж відбулося? Відбулося те, що двох горе-чиновників виявили на хабарі. А мова йде про Держспоживслужбу, бо вони там працювали. І взагалі, якщо казати про Держспоживслужбу, про це поняття, то це Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Тобто мова йде про якість продуктів харчування. І ось горе керівники замутили схему для того, щоб вимагати хабарі з підприємців. І зараз ми про це скажемо, що ж вони зробили і як їхня діяльність, так звана, горе умельців, була вилучена. Посадовці, керівники управління Держспоживслужби на Сумщині були затримані на хабарництві, бо хабар – це злочин. Два керівника райуправління Держспоживслужби Сумщини організували схему, схему організували, замість того, щоб здійснювати свої повноваження, вдосконалювати службу, як її зробити краще, що треба зробити. Вони придумали схему. А це вимагання та одержання хабарів з підприємців. Але дана схема оцих горе-умільців, чиновників, була викрита та блокована. Бо, мабуть, якийсь прорахунок був. Мабуть, чогось тут там вони не передбачили. І ось начальник одного з районних управлінь Головного управління Держспоживслужби в Сумській області спільно із заступником систематично вимагали та отримували неправомірну вигоду від підприємців регіону, які реалізують споживачам продукти харчування. Тобто підприємці здійснюють свою діяльність, реалізують продукти харчування, споживачі купують ці продукти. А чиновник сидить і думає, а як же зробити так, щоб мені занесли кошти? Бо, мабуть, зарплата у мене маленька, мабуть, життя у мене не склалося, бо я працюю керівником Держспоживслужби. І мені не вистачає багато грошей. Мені треба, окрім зарплати, щоб якийсь заробіток був. І ось давайте ми зробимо цю схему і будемо вимагати хабари з підприємців. Ось рівень чиновника, який знаходиться на посаді, який отримує заробітну плату, і у якого в голові тільки гроші. Бо пустота в головах. Пустота. У будь-якого чиновника в голові пусто. І це, якщо казати простими словами, це хвора людина. Чиновник, який має на меті одержати хабар. Це хворі люди. За щомісячну сплату данини посадовці гарантували суб'єктам господарювання господарської діяльності можливість безперешкодно реалізувати населенню продукцію без відповідних санітарно-епідеміологічних документів. Тобто реалізуй свій товар, свої продукти без всяких погоджувальних документів. Тільки занось нам кошти, хабарі. А те, що буде з споживачами, це вже окреме питання. Буде у них якісь симптоми отруєння, чи не буде, яка там якість продуктів, це, не, це нас не стосується. Головне, хабар занеси і все. І працюй далі. Водночас, у разі виявлення таких факторів, тобто фактори порушення під час перевірок, оці зловмисники обіцяли невжиття заходів реагування до тих підприємців, хто сплачує таку данину. Тобто, якщо і виявили порушення у підприємця, але якщо підприємець сплатив хабар, то ніяких обмежень до діяльності не буде. Він далі буде працювати. Головне, що він в нашій схемі. І головне, що він заносить нам енну суму коштів. Ось як думає чиновник хабар. Також посадовці пропонували інші платні послуги. Зокрема, видачу за хабарі дозвольних документів. Ми випишемо тобі будь-які документи, будь-що, з різними підписами, з різними назвами, з різним змістом, але при одній умові. Ти маєш занести нам хабар. І працюй. Організована схема працювала понад півроку. Тобто понад півроку оці умільці, чиновники, здійснювали і реалізували оцю схему по отриманню хабарів. Під час обшуків у робочих кабінетах та за місцем проживання фігурантів вилучили мобільні телефони, чорнові записи, які містять докази протиправної діяльності, а також готівку, тобто кошти виявили.
Мабуть, це для них був джекпот. Оці кошти. І, мабуть, вони молилися на ці кошти і, відповідно, чекали наступної суми. І ось оце все було виявлено. Виявлено. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. І тут увага, з можливістю звільнення під заставу. І оце велика проблема в Україні – звільнення під заставу. Вона не надає жодної боротьби з корупцією і, відповідно, ніякого результату не буде. Бо, відповідно, ця застава надає можливість вийти підозрюваному у корупційних справах, і вже далі він може якось порішати питання для того, щоб не настала відповідальність за протиправні дії, пов'язані з корупцією. Але так виписано законодавство України. Можливість звільнення під заставу. І всі ви, мабуть, бачили, чули і спостерігали про те, як ловлять, умовно кажучи, за руку корупціонера, але є можливість звільнення під заставу. І все. І на цьому питання потім буде по-іншому вирішуватися. На жаль, але розповідають всі про боротьбу з корупцією. Тільки з якою корупцією розповідають, невідомо. І ось фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі. Так написано в статті. десять років погрожує. Але чи буде ці десять років, або не буде цих десять років? Бо так законодавство прописано в Україні, що ти можеш вийти, можливість у тебе є звільнитися під заставу. Як так? Тебе ж спіймали, ти зробив злочин, ти злочинець. Але закон каже, плати кошти і виходь під заставу. Ну, нонсенс. Про що можна казати? Про який розвиток, про взагалі яке майбутнє, про які перспективи щось змінити, якщо це є. І якщо воно надає злочинцям виходити під заставу. І ось такий результат. Безнаказаність, безкарність і взагалі все те, що відбувається далі. Піймали тебе, ти платиш оцю, оці кошти і все, виходиш. І для інших вони бачать це, вони також це роблять. І це йде як вже броунське, броунське движення. Все. Ніяких нема покарань, ніякої немає відповідальності. Ось, шановні глядачі, про що йдеться мова. Але борються з корупцією, жваво борються, розповідають, створюють різні органи влади, різні відділи управління по боротьбі з корупцією. Але, але результату цього не буде. Не буде.
Шановні глядачі, залишайте свої думки по цьому відео, по цій інформації. Бо ми казали сьогодні про момент корупції на Сумщині, Держспоживслужби. Тому всім дякую. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, коментарі залишайте обов'язково, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і будемо надавати вам в подальшому цікаву, важливу і корисну інформацію. Всім дякую і до нових зустрічей.